Осінній вечір мерехтить вогнями. Ти плавно йдеш по місту в нікуди. Немає клопоту як жінки і як мами. Є тільки страх самотності, який живе в тобі. Негарна, недотепна, не яскрава, такою бачиш у думках себе. Ревнуєш тих, кому геть не цікава, і заздриш тим, кому щастить, везе. Цей світ лише твоїх думок пасивних. Звичайно, люди будуть завжди поряд йти. Привабить їх привітність і активність. Тому вставай, почни себе нести. І варто запросити хоча б раз на те побачення, яке давно хотіла, себе для розуміння тих прикрас, які колись ти ще не доцінила. Ти така приваблива, повір, ти така єдина в цьому світі. Бачиш лише комплекси в собі, та є той, хто прагне їх любити.